Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді оновлений Citroen C5 Aircross. І зараз ми його подивимося. Зустрічайте! Все ж таки, що таке Citroen C5 Aircross? Це кросовер середнього класу 5 дверей, який налічує в довжину 4,5 метри і його колісна база складає 2,73. А також я можу назвати його літаком килимом. А чому, зараз я вам розповім. Отже, а в чому унікальність цього Citroen C5 Aircross? Це його прогресивні амортизатори PHC, які дають йому величезну плавність ходу, він дуже комфортний і це його головний плюс. Але є і мінус, що він ось так дуже сильно крениться. Але ці амортизатори дають йому назву літак килим. А зараз ми перемістилися до капоту, і мій тато влаштує мені екзамен.
Так, технічний екзамен. Яка машина саме у нас ось зараз представлена? Який двигун?
У нас 2 літра дизель, 180 кінських сил,
Яка потужність? Коробка передач та приводу?
8 ступеней автомат і передній привод.
Ось. А тепер питання: а які ще бувають версії цього Citroen?
Є ще 1,5 дизель на 130 кінських сил, теж на передньому приводі і на такому ж самому автоматі. А також є гібридна версія, 1,6 це вже бензин, і там електромотор, і 225 кінських сил. Але загальний мінус — це тільки передній привод для всіх варіацій.
Тобто такого Citroen у нас на повному приводі немає.
Точно.
Да, все на передньому приводі.
На початку огляду я вам сказав, що це оновлений C5 Aircross. І зараз я вам покажу, що тут саме оновленого. По-перше, тут нова повністю мордашка, новий бампер, фара та також решітка радіатора. Далі оновлені диски, а також задня оптика теж оновлена.
Так, є.
І ще у нас є зміни у салоні, і зараз ми вам їх продемонструємо. Ну і зміни у салоні. Перші зміни — це ось цей дисплейчик та вентиляція. Вентиляція раніше була ось так і дисплейчик так. Зараз дисплейчик підняли, під ним вентиляція і ось такі кнопочки, якими ти керуєш цим прекрасним дисплеєм. Він мені подобається. Далі, ось тут у нас теж є зміни. Тут раніше був важіль коробки передач, зараз ось такий джойстик. Тут Drive Mode, старт-стоп, ну і електроручник. Далі, кермо дуже хороше, дуже комфортне, мені подобається. Дисплейчик у водія теж непоганий. Ну і саме головне, це ось ці сидіння, на яких ми сидимо всю поїздку.
Так, показав.
У нас вони комфортні, красиві, але електрорегулювання є тільки у водія, а у всіх остальних механічне.
Тобто ти б хотів, щоб для максимальної комплектації вже було.
Так, можна було б і поставити.
Ну і не забуваємо про задній ряд цього C5 Aircross. Перше, що ми бачимо тут, це три повноцінних місця. Це вони виграли, але вони програли підлокітник, тобто його тут немає. На жаль.
Чим компенсують?
Але чим компенсують? Ось цим регулюванням кожного із сидінь і ось таким регулюванням теж кожного із сидінь. Далі, що у нас тут є? Це ось така вентиляція, у нас є ось така зарядочка, але нема навіть підігріву. Але ми можемо склопідіймачем ось так опустити наше скло, і все буде добре. Ну а зараз трошки про багажничок. Відкриваємо його через електропривод. І що ми тут бачимо? Це велетенський багажник на 580 літрів, але він може бути ще більший, якщо віддвинути сидіння, як я вам показував. До речі, можна ось так підняти підлогу цього багажнику, і буде комфортніше ставити сумку, щоб аж туди не ниряти. Поставимо його назад. До речі, тут є ще пару ніж, є ось така розеточка і ліхтарик. А також ми закриємо наш багажник теж через електропривод. І все прекрасно. Автомобіль виглядає навіть позаду дуже гарно. Привіт, тато.
Привіт.
Зараз я хочу в тебе запитати твої емоції від цього Citroen.
Ну давай.
Давай перше підвіска і ці амортизатори.
Да, підвіска і амортизатори — це, напевно, найголовніше в цій машині. Завдяки ось особливим амортизаторам вона виходить дуже комфортна і дуже м'яка. І це от прям найголовніша риса характеру цього автомобіля. М'якість і комфорт. Максимальний просто.
Угу. Тепер давай двигун та коробка.
Двигун, коробка, двигун класно прискорює, але в нас двохлітровий дизель 180 кінських сил, тобто це і очікувалось. І коробка теж ну, класно перемикається, так плавненько. Вони не супер прям дуже економічні, тому що по місту в мене виходило там, наприклад, 8-8,5 літрів, бувало і більше. Якщо ви хочете економити, то беріть 1,5 літра турбодизель 130 кінських сил, я думаю, він буде більш економічний. Ну і так як ця машина ось м'яка, комфортна, вона не для того, щоб прям десь носитись, ганяти, і для неї це буде нормально. Економічний двигун в поєднанні з комфортом.
Угу. Дякую. Ну і пару слів давай про ергономічність салону. Ти ж частенько їздиш на ньому вже.
Так, про ергономіку, про зручність посадки. Мені подобається тут оглядовість, як все зроблено. Єдине, що я б сказав би, ось ці стійки, вони трошки перекривають боковий огляд.
Угу.
Але, наприклад, дзеркало велике, або ось тут скло, воно дуже велике, бокове скло велике, бокові вікна. Мені подобаються ось ці зміни, які тут відбулись, тому що ця центральна консоль, вона плюс-мінус така, як була, так і залишилась. Але ось цей важель там змінили, ось цей джойстик поставили, ось тут перемикач такий. Тобто, плюс ось ця частина з цим екранчиком, він такий широкоформатний, розтягнутий, воно все виглядає і відчувається дуже сучасно. При цьому ось тут ми перемикаємось, ось те, що ти розповідав на своєму відосі.
Ось тут ми перемикаємось і дуже швидко переходимо між тими пунктами, які нам потрібно.
Угу.
Тому виходить, що одночасно і виглядає гарно, і зручно у використанні.
Ну, все, дякую, добре.
Дякую, давай.
Ну і кінцеві підсумки про Citroen C5 Aircross. Це велика комфортна машина, яку дуже добре везе її двохлітровий турбодизель. Але як і брата 3008 Peugeot є повний привод, у цього Citroen немає.
Який саме це Peugeot? Це може ось той Peugeot, що в тебе позаду стоїть?
Ні, я взагалі не знаю, що це за Peugeot.
І ти думаєш, що це не Peugeot для наступного огляду?
Ну, я не знаю. Давайте ви підпишетесь і побачите, буде на цей автомобіль огляд чи ні. А також ставте лайки, пишіть коментарі, а я вже попригаю.